У Прилуцькому районі Чернігівської області стріляли у співробітників поліції, коли ті намагалися зупинити крадіжку нафтопродуктів з однієї з нафтобаз. Першими сповістили про злочин місцеві активісти. Коли на об'єкт прибули правоохоронці, їх зустріли два десятки озброєних автоматами чоловіків у масках.
Кричали, что мы сотрудники полиции. Вот они, там у них стояли автоматы, взяли автоматы, сразу перед, э, зат- передернули затворы, и направили на нас э, автоматы. Сотрудники полиции были невооруженные.
Одного зі співробітників поліції бандити поранили, і тепер він перебуває в реанімації обласної лікарні. Після цього озброєні люди вивезли із нафтобази вантажівки, наповнені нафтопродуктами. Зрештою, два бензовози, що покинули територію нафтобази, зупинили працівники ДАІ. Але де вони зараз, невідомо. Громадські активісти Прилуцької міжрайонної організації «Pravo-na-zahyst» вимагають розслідувати факти крадіжки. Проте на такий резонансний злочин застосування зброї проти правоохоронців ні в місцевій поліції, ні в прокуратурі та Ес Бе У не відреагували.
По тому, що ми бачимо і знаємо, е, стріляють, хто стріляє. Ми ж не, не можемо зрозуміти, хто це були. Люди в масках на стратегічному о- об'єкті. Ну це що таке во- за- взагалі? Ніхто не може, е, ніякої вправи нема на, на цих людей.
Саме через бездіяльність прилуцьких правоохоронців місцеві активісти звернулися за допомогою до генпрокурора та голови Ес Бе У.